Привіт, діти! Сьогодні я хочу познайомити вас зі своїми друзями, які живуть у бабусі в селі. А хто це, відгадайте у загадці. Гострі кіхті, тонкий слух, хто на мишок має нюх? Так, це котик. Котик Мурчик допомагає моїй бабусі. Він ловить мишей, які крадуть у неї зерно. А ще Мурчик любить зі мною грати. Він забавляється з мотузочкою і грається з коробкою. А коли він добре поїсть молочка або рибки, то дрімає на віконечку. Я його глажу, і Мурчик починає муркотіти. Мурр, мурр. Давайте повторимо, як муркоче Мурчик. Мурр, мурр. А ви здогадаєтесь, з ким я ще дружу у селі у бабусі? В будці живе, кістку гризе, гавкає, кусається. Як називається? Правильно, це собака. Його зовуть Сірко, він уміє стерегти будинок і кусатися. Сірко теж любить зі мною гратися. Він приносить мені палку чи грає зі мною у м'ячик. Коли він бігає за м'ячиком, він весело гавкає. Ось так. Гав, гав, гав. Давайте разом повторимо. Гав, гав, гав. Мої друзі дуже гарні і милі. Їх тіло складається з однакових частин: голова, тулуб, лапи і хвіст. Тільки у котика Мурчика м'якенькі лапки та пухнастий хвостик, а у песика Сірка велика голова, довгий язик і дуже міцні лапки. Діти, давайте спробуємо описати котика Мурчика за схемою. Подивіться, вушка в нього маленькі, і голова маленька, тулуб великий, хвост пухнастий, лапи м'якенькі. А ще у нього є вуса, тому можна сказати, що котик Мурчик вусатий. А тепер спробуйте розповісти самостійно. Діти, котик Мурчик і песик Сірко пропонують вам зіграти в гру «Що їсть котик?». Готові? Почали! Їсть котик цукерки? Ні, правильно. А рибку? Так, вірно. Чи їсть котик капусту? Звичайно, ні. А банани? Не їсть банани, правильно. А їсть котик мишку? Звичайно, їсть, добре. А яблуко? Ні, правильно.
Чи п'є котик молоко? Так. Чи є котячий корм? Так. Правильно. Супер, діти! Ви гарно впорались з завданням. Що ж, діти, наше заняття завершено. Я і мої друзі кажуть вам до зустрічі!